Попав. А? Братан! Що у тебе? Нога? Течеш ніхуйово, треба тобі допомагати уже.
Ти чо, ти чо? Затягуйте ноги.
Я не знаю, чи я зможу піти.
Зможеш, ми тебе потягнемо.
Не їбе, ви должны стріляти. Всі. Ранений, мені похуй. Думайте, що тут ще дохуя народу. Я на вас надіюсь. Тихо!
Бочка, бочка, є з вишиями контакт.
Тихіше зроби.
Пташка наша є тут. Плюс, плюс, пташ, пташка спостерігає.
F P V, да?
Півішка трошки.
Дві F P V-шки, братани, бистріше, щоб я ушов теж. Лаз, трохи вперед, ящика того отсунь.
Піджон. Підскажи мені позивний шостого.
Це зліва було? А що зліва? Уїбав маю. Попав. Тихо.
Двойка пішла, двойка пішла.
З їхнього напрямку ліва рука, ліва рука, підар. Дві.
А по тому флангу хтось є?
А, да. Оце ж вони підстрілюють нам. Да. Що він сказав?
Пошли нахуй!
О, о. Як там маршрут? Іде? Маршрут!
А, ну можна йти.
Треба й... Добре. Трьохсоті, ти, Джакі, ти лишаєшся десь зверху, крий нас. Крий виход. Ти ведеш групу! Ти ведеш групу! Чорний! Підйом! Ульман, ти лишаєшся тепер, вітаю. З повишенням.
Пошел ты, блядь.
<laughs>
Е, тампонада треба на шию.
Рука? Рука в Корнея, турнікет.
Ти чо, ти чо? Затягуйте ноги.
Ноги, ноги, каже, тече ноги, затягуй барс, барс сильніше.
Посвіти, посвіти чуть-чуть.
Терпи, терпи, братішка, Санечок, все буде добре.
Я не знаю, чи я зможу піти.
Зможеш, ми тебе потягнемо. Хто веде? Там іде на зустріч. Ранні, готуємося.
Ранені?
Зараз ранені спочатку виходять, пацани. Не ви. Не ви.
Там двойка вже пошла.
Хлопці, при любых обстоятельствах, я понимаю, може бути всяке. Але, ну, не їбе, ви должны стріляти. Я вам ще раз кажу, всі.
Рейс, рейс, бочки на зв'язок.
Ранений, мені похуй. Думайте, що тут ще дохуя народу. Я на вас надіюсь. Чуб, давай, бля, не підведи. Дивись на мене. Все заєбісь, бля. Не зводь очі, дивись прямо, дивись прямо і дихай, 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 дихай. Не будеш ригати, все чітко, все чітко. Все чітко.
Механік, механік, в вашому напрямку йде два. Мінімум два підара йде. Перші грінти.
Ти що, сука, охуел нахуй? Підар! А?
Руку оторвало! Опять тебе надо, сука, ебаная!
Кому треба ще конкурс? Можем зробити, будете без рук, гандони!
Оттуда пидорасы.
Все, йдіть. Послухайте мене уважно. Ви зараз маєте десь тако забігти тако, засісти прямо метрів п'ятдесят і створити мені вогневий рубіж.
Як тако?
Я до вас вивожу групу, так? Я крайній, вас стукаю і ми уходимо. Групи проходять мимо вас. Ви почули мене?
Там куди по тропінці?
Механік, механік, для бочки на зв'язок.
Прямо туди, да, вправо і прямо туди. Все, і шукайте друзів. Проходьте мимо них і кажіть, зараз ще одна група буде і все.
Бочка, бочка, механік.
Все, рух.
Механік, механік, до вас рухається ще сім лишаїв, ще сім лишаїв.
Зараз всі виходимо, так? Да, да.
Відсікайте їх вогнем.
Все, малий, давай.
Зрозумів, бочка.
Давай, біжи. П'ять коротких і ми йдемо. Нормас. Майор! О, дві коротких, я скажу. Готовтесь. Влас, ми з тобою вдвоєм задні замикаємо.
Бойова готовність, бойова готовність, як прийняли. Зрозумів, прийняв.
Костиль взяли? Проходь.
Так, куда мы, шо мы?
Щас. Давай, заходь туди. Заходь, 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 не стій. Там ж люди зверху. Наліво, наліво.
Майор, дай сюди. За майором по стежці. Да, рух. двісті метрів. До крайніх СП, а потім ще. Влас, пошли.
На зв'язку куб я чорному. Дві короткі, дві короткі, йде. Плюс, плюс, бачу.
Знімайся, йди. Знімаємося.
Кара, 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 кара.
Кара на зв'язку.
Край, край.
Я йду, я йду. Дві короткі. Вогонь! Пацани. Сука.
Всі цілі?
Отходим. Мене коцнуло.
Ти цілий?
Бистріше.
Бочка на зв'язку.
Бистріше, бистріше. Давай. Братан. Оттягуй сюди. Майор. Чуб, чуб, зустрінь триста, зустрінь триста. Все. Уходим, уходим за мною. Быстро. Що у тебе? Нога?
Хуйня. Сюда залізу.
Давай, залазь вниз. Братан, рухайся. Ще? Бистріше, уходьте, уходьте, уходьте. Дядька, я знаю, надо. Що в тебе, легке?
Вроде бы все нормально.
Давай, давай. Течеш ніхуйово, треба тобі помагати уже.
Механік, механік, я бочку на зв'язок.
Будуть пиздячить дальше. Снимай нахуй.
Бочка,
Пацани, хтось! Ти йди до мене!
Та вони вже на горбу, блядь, там. Давайте або рухатися, блядь.
Треба її піднімати. Алло, чуб! Забери цього бойця.
Давай бігом.
Оттяни його трошки. Давайте, рух. Все, пошли, Влас. Давай, пішли, майор.
Механік, механік. Підари дуже близько. Як почув.
Жди. Пішли. Пішли, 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 Влас, вставай. Быстріш, быстріш, быстріш. А! Скажи мені, скільки ж йти?
Все, ми вже близько.